Привіт, друзі! З вами Тетяна Євскимова. Запрошую вас до малювання зі мною. Сьогодні я буду малювати масляною пастелью MUNGYO. Ось така вона у мене. двадцять чотири кольори. І буду я сьогодні малювати собачку. І собачка це називається коргі. Мабуть, це вівчарка. Я не сильно в собаках розбираюся. Вона така мила, десь я побачила фотографію, і я вирішила намалювати. Ось коли малюєш олівцем, то більш-менш видно контури. Ну, не знаю, це я так накидала, просто щоб як розположити на листі цю собачку. Як воно вийде в ітогі, не знаю. Мені олівцями більше зручніше малювати, тому що я їх якось контролюю. А пастель все-таки вона товстенька, то нею, звісно, буде не так швидко і не так <laughs> влучно малювати, але я спробую. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Вона буде в мене така не сильно справжня, але я хочу намалювати яскравою, трошки збільшити <laughs> якось тон, щоб вона була яскравіша. Не такий природний колір, бо справжня ця собачка коргі, вона така бежева, трошки жовтувата, я трохи посилю цей жовтий колір, щоб вона була яскравіша. Знаєте, так от, як люблять <laughs> малювати дітки. Тому я беру жовтий колір і так трохи розкладаю ці кольори. Зараз десь трохи зроблю тінь. У мене тут дуже така недорога бумага для акварелі, до речі, бачите, оці рисочки мені не дуже подобаються, але я хочу з ними повоювати, можливо, щось і вийде гарне. І я перед цим акварелю трохи затонувала цю бумагу, щоб якийсь такий блакитний кольор був. Коричневим намалювала глазки, носик. Глазки в неї введені чорним, і носик теж у неї чорний, але я поки що не хочу вводити чорний колір, поки що так розкидую такі більш світлі, потім,